Богдан, і я зразу розпочну з історії е, з мого ж- життя. Десь приблизно півроку назад друг запропонував мені піти до кінотеатру. Ми, довго не роздумуючи, взяли, сіли на автобус і поїхали в Кінкрос. Ем, ем, коли ми зайшли в кінотеатр, ми довго не могли вибрати фільм, але наше око впало на фільм «Оппенгеймер». Е, коли ми зайшли в, в зал, почали дивитися, я дуже швидко занурився в атмосферу, в сюжет е, цього фільму, як головний герой е, переживав, е, які в нього були страхи, емоції. Я це дуже сильно до себе сприйняв, і після того, як я вийшов з кінотеатру, мене дуже почала цікавити тема апокаліпсису, ядерної зброї і взагалі ядерних війн. Е, тому я, трохи пошукавши в інтернеті, знайшов е, собі пару, пару ігор, е, назву мали «Метро». Е, там розповідається про світ, який був повністю знищений е, ядерною зброєю е, із-за якихось дурнуватих е, е, хотінь влади. Тому е, я почав цікавитися дуже сильно, і мені зразу згадалися слова Оппенгеймера: якщо Третя світова війна буде з використанням ядерної зброї, то четверта буде тільки на камінні і, і палках. Е, тому я, для мене ядерна зброя – це максимально жахлива винахід людства, який не мав би взагалі існувати, але він все ж існує. Тому, щоб не повторилося, як в грі «Метро», те, що був світ знищений ядерною зброєю, ні, ну, вже не виправити те, що у нас вже є. І хотілося б, щоб всі повільно чи швидко відмовлялися від ядерної зброї.